Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату першого вересня буде шістнадцятий місячний день у місячному календарі, а місяць розташується у знаку зодіака Риби. Здібності до розумової концентрації дещо ослаблені. Уяву постійно прагне захопити нашу свідомість у світ ілюзій. Тому будь-які дії вимагають конкретики. Відносини важко знаходять своє втілення у реальності. Краще витратити цей час на активний відпочинок, якусь захоплюючу подорож чи присвятити себе мистецтву. Щоправда, юридичні питання чи справи, пов'язані із вкладенням грошей, йдуть без особливих ускладнень. шістнадцятимісячний день – досить гармонійний день. Все перебуває у рівновазі. Ми відчуваємо деякий надлишок сил, який найкраще спрямувати у творче русло або на фізичне навантаження. Інакше енергія може знайти вихід у необдуманих, можливо, агресивних вчинках та діях. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. У цей час вам доведеться ухвалювати рішення, які у минулому ви відкладали. При цьому не будьте надмірно впертими та амбітними. Протягом дня будь-яка діяльність вимагатиме від вас великих зусиль, а також нестандартного погляду на речі. Телець. Це буде вдалий день у плані роботи та кар'єри. Багато у вас буде виходити, якщо ви направите свою енергію на вирішення поточних справ і проблем. І не будете сподіватися, що все вирішиться само по собі. Це буде гарний час, коли вам вдається закладати базис кар'єрного зльоту. Зірки не радять представникам знаку форсувати поточні дії. Ризик у справах не буде виправданий.
Близнюки. Цей день для вас не буде вдалим і легким. Труднощі можуть виникати в несподіваний момент. Неприємності зіб'ють вас з пантелику і змусять понервувати. У будь-яких справах волійте не ризикувати, приймаючи рішення, зважте всі плюси та мінуси. Рак. Сьогодні намагайтеся не засмучувати себе через дрібниці. Будьте пильні. У цей час вам не слід брати все за чисту монету. Це буде невдалий період для проведення будь-яких фінансових операцій, ймовірні дрібні втрати, витрати, про які доведеться потім шкодувати. Лев. День чудово підходить для того, щоб братися за щось нове. У вас вийде швидко вирішувати питання, через які колись виникало багато розбіжностей. Зараз ви здатні досягати компромісу навіть із тими людьми, з ким довелося останнім часом конфліктувати. Ймовірно, настає час зайнятися вирішенням назрілих проблем, позбутися всього зайвого. Діва. Сьогодні ви легко будете помилятися і приймати невірне рішення. Протягом цього дня не варто очікувати на ідеальний розвиток подій. Не завжди вдається передбачати заздалегідь, як просуватимуться ваші справи. Це буде невдалий день для початку нових справ чи проєктів. Проте вам пощастить у амурних справах. Терези. Не виключено, що сьогодні у вас з'являться нові справи. Не завжди вдасться правильно оцінити обстановку. Багато що буде вам бачитися безперспективним і може здаватися, що ви рухаєтеся не в правильному напрямку. Сьогодні не виключене грошове надходження, велика ймовірність вдалих угод чи домовленостей. Скорпіон. Щоб отримати зиск у справах, сьогодні вам доведеться виявляти спритність. Не виключено, що доведеться вдатися до ризику. Ви будете змушені підлаштовуватися під ситуацію і відстоювати свої погляди. Творчий підхід до справи та доброзичливість до оточуючих принесуть свої суттєві плоди. Стрілець. У цей час ви не почуватиметеся спокійно. Ваше бажання діяти імпульсивно підштовхуватиме вас до ризикованих дій. У цей час волійте задовольнятися тим, що підносить вам життя, і не вимагайте більшого. Незважаючи на можливі несподіванки, вам вдається покращити своє матеріальне становище.
Козеріг. Сьогодні у вас є ризик упустити можливість досягти успіху. Вміння раціонально планувати свої справи та розподіляти сили допоможе уникати неприємностей. Ймовірні події чи новини, які сприятливо вплинуть на ваші справи. Водолій. Сьогоднішній день буде неоднозначним. Спілкування з оточуючими даватиметься на силу. Інтриги довкола вас можуть стати причиною затяжного конфлікту. Від вашої витримки та розважливості багато в чому залежатиме успіх будь-яких починань. Зараз не варто приймати важливих рішень, про які потім доведеться й пошкодувати. Риби. Зірки радять представникам цього знаку виявляти стриманість та не йти на поводі у емоцій. Емоційна обстановка дня не сприяє з'ясуванню стосунків та проявам бурхливих емоцій. Загалом ви будете задоволені діловою стороною життя, проте не варто розслаблятися та відволікатися на другорядні завдання. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!